Як і всі малюночки на звук Ш. Я бачу. Давай спочатку назвемо, що це взагалі.
Я бачу
Це кульки, ну тут мається на увазі шарики, на, на жаль, шарики.
шарики, шоколад, шах,
Шоколад. Оце ша. Шахи.
шахи,
Ну, трошки красивіше він.
шахи,
Так, оце що? Шишки.
шишки,
Капелюшок.
капелюшок.
Давай речення. Я бачу.
Я бачу капелюшок.
Ну, мені цей вітерець не дуже до вподоби. Давай я бачу капелюшок.
Я бачу капелюш.
Не бачу.
Я бачу, я бачу капелюшок.
Я бачу вгорі. Капелю. Добре, ще.
Я бачу
Бачу.
шарики.
Угу.
Я бачу шоколад.
Бачу. Угу. Шоколад, так.
Я бачу шахмати.
Шахи.
Шахи.
Все речення без підказок і помилок.
Шахи.
Молодець. Ну і що у нас тут ще залишилось? Шоколад, шахи, капелюшок. Оце я бачу.
Я бачу,
Красивіше. Чи бачу.
я бачу
Шиш.
шишки.
Умнічка, молодець.
Вишила на серветці
Вишила на сі, нічі, на серветці
чи котика кошеня.
ко, кошеня. Ну, звук ще красивіше вітерець. Кошеня.
Кошеня.
Добре, широкою кнопочкою. Так, Соня вишила на подушці. Давай.
Соня, Соня вишила на подушці сумку.
Ні, Соня, на Соня. Гарно за зубками язичок на.
Сумку.
Далі широкою кнопочкою тиснемо. Широкою, оцією. Ну, все, добре, давай. Значить, Соня на подушці. Давай, Соня.
Соня вишила на подушці кактус.
Подуш. Какту. Язичок гарно, кактус.
Кактус.
Оце що таке? Це мушля. Давай, Даша вишила.
Даша, Даша вишила на серветці вишню,
Красивіше вітер. На серветці. Муш. Му. Мушлю.
мушлю,
Красивіше звук е, вітер.
мушлю.
Молодець. Далі широка.
Це ластівка і це в нас Соня. Соня вишила на подушці.
Соня вишила на подушці,
Подушці.
подушці ластівку.
Умнічка, далі.
Даша вишила, вишила на сервет,
Вишила вітерець. На нижче язичок насос.
на серветці
Сі ковш.
ковш.
Добре, далі широку кнопочку. На подушці у нас хто?
На подушці Соня вишила на подушці соску.
Соня вишила на подушці. Сос. Угу, а оце вже
Даша вишила
на серветці.
на серветці
Язичок вгорі. Шиш.
шишку.
Молодець. Шопа.
Шопа, шолом,
Шолом. Умнічка. Шомпол.
шомпол, шофер, шорти, шоколад.
Шофер. Шорти. Шоколад. Скоромовочки. Шад, шад, шад.
Шат, шат, шат.
Смачний шоколад.
Смачний.
С.
Смачний шоколад.
Умнічка. Шер, шер, шер.
Шер, шер, шер.
Іде додому шофер.
Іде додому шофер.
Умнічка. Назвати, кого ми бачимо, і розказати, хто в якому вагоні буде їхати. Як ми це з'ясуємо? Це в нас хто? Ли.
Лисичка.
Ну, давай лиса. Бо лисичка там дуже багато звуків.
Лиса.
Лиса. Язичок гарно за зубками. Лиса.
Лиса.
А тепер же думаємо, в якому вагоні вона буде їхати. Для цього ми ставимо пальчик от сюди на підборіддя і рахуємо, скільки раз він опуститься, в такому вагоні буде їхати лиса. Дивись, лиса. Скільки разів?
Лиса. Два.
Значить, лиса їде в другому вагоні.
Лиса їде в другому вагоні.
Угу. Ставимо гуси, але язичок не проскакує.
Гуси.
Скільки разів?
Два.
Гуси їдуть.
Гуси
Йдуть в другому.
ідуть у другому вагоні.
Так, оце в нас хто така? Це сова.
Сова.
Давай. Ставимо пальчик і теж.
Сова.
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 Скільки разів?
Сом.
Ні, не соми, а просто сом.
Сом.
Скільки разів? Давай. Сом
Сом їде на в першому
їде в першому.
першому
Ні сому, шому.
шому перш, першому вагоні.
Давай першому. Умнічка. Так, оце в нас носоріг.
На со
Носоріг. Ріг.
на со ліг.
Рі. Скільки разів опускається? Дивись. Носоріг.
Три.
Давай. Носоріг.
Їде на в третьому вагоні.
В. Добре. Тримати. Давай. Величенький ротик. А. Піднімай, піднімай. Давай, давай. Три, чотири, п'ять, шість. Молодець. І так ще два рази, тобто три рази загалом. Великий ротик. Не губками підтягуємо, тільки язичок. Піднімай, піднімай, давай, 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 умнічка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. І крайній раз, давай. А. Давай, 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 один, два, три, май, тримай. Три. Вже не тримається. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, молодець. Добре. Давай, так само. А. І тільки язичок, тільки я вже маю потрапити до ротика, маю поставити. Ховай язичок, ховай. Великий ротик відкрий мені. А. О, все, стоїть. Ти знайшла язичком намистинку. Ага. І підняла, і утримала. Один, два, давай, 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 три. Ну, не піднімає, не піднімає. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Умнічка. І так ще три, два разочки. І тримай чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. Так, і ще разок ставлю. Туди ставлю внутрі. Ага. Один, два, ух. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. І ще один разок. Чашечкою підні... Я ставлю. Ні, язичок вже піднявся. Де ж намистинки ми піднімаємо? Він внизу спочатку і піднімає. Ага. О, молодець. Молодець. Супер. Умнічка, молодець. Добре. Ага. Не лежить. Не... О. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Язичку, наче з гірки. А? Великий ротик. А. Язичок лежить. Добре. Молодець, ковтай слинку. І ще разок. А. Добре, умничка, молодець. Угу. Давай. Це ось цей колір. Ось це там просто не дуже правильно передано колір. Угу. Молодець.
Все.
Ну-ка, і ми згадуємо, де в нас має бути язичок? Все, не проскакуй.
В Ш.
Не проскакуй в жодному разі. Добре.